Всім привіт ви на каналінгейм і ми продовжуємо проти Мафія. Перша частина переведена. І так, давайте йдемо, сядемо в машину. To to the Перед тим, поки ми йдемо машину, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. Так вдячний всім тим, хто вже підписався на канал. Та, давайте сідаємо. Що ж, ми поїхали? До речі, минулій серії ми були вбили брата.

Yeah, just sweating bullets. You look how I feel. Let's keep it together. When we see him, go for Morello. No one else. Once he's down, his guys will panic. We're actually doing this. He's говорить, що він босу довго. You think that white suit would make him an easy target? Потім років Морело, але машині обговорюють. Ми ці та... І так знаємо, що ми з Морело дуже сильно ворогуємо весь цей час. Багато копій впереді, боюся розганятися, щоб не було тривоги. На нас не зреагували. Так. Подъезжаем. О, морала. Мы, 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 мы. Морала втекает на своем осребле в тому. Тарантасе, погнали. Давай с ним, Том. Те, їду, їду з ним. Не бачу, що поп, що його полпи прикривають. Завтра полпи стануть наші, коли Морело загине. Так. Туда преш! Давайте стреляйте. О, sure huh? oh, ладно, а то. <звук> так, Куда він направляється? Ми повинні його вбити. Так. Він відривається. Давай, шей я постреляю отлишки. Еду, еду. По тротуару поеду. Хай на Он хочет выдерваться из нас. Спарахер. Нам атака второго. Так. Валить. Давай ще вот от копію приберемо. Само, доведем це до кіця. Все, ті доїздились. Їдемо далі. Далеко за місто.

Добре. Вона щоб у нас всіма списку не було. Вони тільки аеропорт відремонтували. Але так. А это залітає. Там його громили, бачу їх. Давай, протарань тільки стекло склонувалося. Що ж, при... треба буде зачесати це заново. Кидаємо тачку і вперед за ним. Так. Готово. Ну, выстрелил себе в голову. Туда пришел. Так. Вот по-моему, не стреляет. А-а-а. розслабився, я занадто сильно знову, як і минулого разу. Готово. Свій. Давай, выстреляй. <laughs> mm-hmm. No. А чуть-чуть відхиляемся. А, ты тут на наверхусь? Так, того прибрало на горі. А, коктейлі. Kin, Gatcha, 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 Oh. <reloading> Я тебе бачив. Ну, а ты супуч случайний ...жертва. так сайдемо ближче. Здоров. Так. Налим? Як шикарно вистрілив. Так. Заходимо.

Are we even making it yet? It's no good. Fuck. This isn't gonna work. It has to work. He's in a fucking plane. Ah. Can't let me shoot. He's not out of here yet. I need to loot Okay. Now the other. So. Do loot долітався, Чому? Бо я тут хто лікає. А зараз ми маємо літак дістати. Добре, ось куди він ланується. Ми рушимо і кинули його. У вас є митна неболіка чи щось? В будь-якому разі. Добре, ось таки. Ми сподіваємось, коли він ланується. Ми він не зможе вічно літати. Він не сяде, він рухне. Хіба він не похоже на вуспівітр плабрений? Як добре, що професор сьогодні з нами. Після падіння Морелло не, не зможе вижити. Для мене він не здохне, поки ми не побачимо його труп. Це ти повинна краще від інших. Да, без замиста было сюда, там безопаснее. Это такая машина? С управлением на ней капец. We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show. No one's gonna survive that. Hell of a lot of smoke. I can't believe we did this. I know. Don't seem real. <inaudible> Stay alert with your guns close. We've come too far to get lazy at the end. We don't have long. <inaudible> city is going be on his way. We get out. We check the wreckage. We leave. Got it. Sure, we do. Тигаємо. You got a dead place or something? Треба без кого заїхати, йой, господи, боже. Ублюдок не розуміє, що він вже здох. Все, морела нема. Тепер він зрозумів. Yeah, так, брате, тепер точно. Добре, втік вобалимо звідси. See you on the other на тому світі, Марко. Ах, ти ж чортовий привид. Три сраних роки я питався тебе знайти. А це пожиттєве, Том. Або навіть крісло. Наловить ні. Вам потрібен не виконувач, а... а замовник. Так, ось, значить, в чому, в чому діло. Ти хочеш здати Сальєрі? Книги Дона, які я забрав у Френка мене. З ними можна назавжди сальєрі в залішетку засунути. Якщо ми домовимось, моя сім'я в обмін на Дона. Assuming we have a deal. My family for the Don. You recognize anyone. Look again. Продивися, це старий цедон це Пепоне, А двоє хлопців Морело і Сальєрі. Yeah. Так, тепер і впізнаю. Okay, Рік, напевно, 20-й. Це война 1920. Морело. Сальєрі був на ньому свідком. Зовсім ще хлопчики. Та і вже бійці в плані попони. Так що сталося? Як ліпші друзі вненацька стали з ворогами? Без поняття, я не знаю за що вони дружили. Боже мій Томі. Те, чого ти не знав? Двадцять в другому поне утонув, потонув озері, щоб, щоб, щоб дімала. І далі йшли добре. Собі, і Морело поштомовилось. Та я це чув. І що? Вони ж друзі, друзі могли б е, зберігати баланс, але нічого в них не вийшло. Морело загинув в Салірі, був е, дуже щасливий, е, думаючи, що місто тепер наше. Я був радий, що війні кінець. Але потім я задумався, який толк від цих цих грошей Морело, якщо вони не спасили його від простого хлопця вроді мене. Море колишнього таксиста він і в кінці кінців виграв здоровенну е, ціль на А, все, що він ви, виграв, здоровенну між, е, ціль на. Твій І знаєте, я про цей весь час думав, поки одного разу не подивився в зеркало і теж побачив мішень. Прямо ось тут. І витер сльози. Я не думав кидати солодке життя, але я сказав собі, що я повинен бути розуміше, чи щоб одного разу, як я побачу полі, чи сема. Які будуть мені цілитись фолоп? Тіло в тому, що ти не думаєш про це на вулиці, коли б'єшся за своє життя. Хлопець, який б'ється разом з тобою, твій брат. Ради брата ти легше вбиваєш, правда, а ночами ти. А чому не можеш за заснути, і думаєш, в чому твій брат е десь ра рядом коло тебе щря? І достатньо чи він жадний, чи при може тебе зарадити. Все <пілляє> добре? Так бос, ніякий проблем. Тут ще щось для мене є? Конверт. Полі пустий, а я доложив про, е, про це. Там. Ти вмієш плавати там? Та, бував на морі пару разів. Но моїх е, друга е, друзі поїхали з подружками на вазеру. Вони випили, закусила там один з них, вирішив впатися до впливу до середини, і е, розуміє, що з не в нього кінчилися сили, і назад і назад вже ніяк не вернеться, е, і починає Стар а другий хлопець підовий е плавець. Він кидається в озеро, щоб витягнути друга. Перший був дурний, не знав, що озеро дуже глибоке, і побоявся. Схватив хлопця за за шию, і вони обадженеботкоондершли до дну до дна. Полі твій друг. Знаєш, ти йому дуже відданий, і я поважаю це, але більше не смій не смій заплатити за нього його борги. Добре, бос. Добре. Тепер поговоримо о, о, о цьому Тербуле, кандидат у губернатора. Він самий. Багато говорить, як він знищує злочинний світ. Сміливий, але, але він ж не шлюх тратити більше грошей, ніж полісем. Мені від нього навілитися? Взяти його в оборот? Ні, не можна вірити Лисимірам то потрібно зірвати його компанію виборчу, і так, щоб більше ніхто не посмів давати ті обіцянки. У війні є план, так? Звісно, у центрального острова буде мітинг, місце відкрите, попасти туди мм, важко. Але там є дуже е, добре звітом башні старої тюрми для м, щоб продірати їм голову, добре схожу до війні за винтівкою. Пам'ятаєте, в тебе тільки один вистріл. Мисс, е, промажеш, мисс, охорона мист. тут же його сховає. Я ваш найкращий стрілок. Тому ви і це довірили мені. Зробиться. Ну що ж, друзі, а як ми це будемо робити? Ми про це дізнаємося в наступній серії. А зараз всім дякую за перегляд. До нових зустрічі. tim papa papa